Значить, починаємо нашу лекцію. Лекція номер один із дисципліни бренд-менеджмент. І називається вона бренд-менеджмент, поняття, зміст, класифікація брендів. Значить, значить, маркетинг. Маркетинг як особлива маркетинг, як особлива галузь діяльності. Маркетинг як особлива галузь діяльності з просування товарів і послуг на ринок, поширений в Україні. Сьогодні маркетинг швидко розвивається як самостійна галузь діяльності, спрямована на детальне вивчення структури ринку та просування товарів на нього. Сучасну маркетингову діяльність ще можна уявити без е, брендингу. Брендинг – це процес побудови, розвитку і управління брендом. Від англійського слова бренд. Ще раз, бренд – це процес побудови, розвитку і управління брендом. Дехто з фахівців у галузі маркетингу розглядають бренд, брендинг як науку, мистецтво та діяльність зі створення довгострокової перспективи товару у споживачів. Найбільш успішним результатом брендингу можна вважати таку ситуацію, коли споживачі починають сприймати бренд як окрему товарну категорію. Реалізація принципів маркетингу, переосмислення пріоритетів діяльності організації потребує підготовки фахівців, здатних діяти в умовах реалій сучасного бізнесу. Як реакція на вимогу ринку, зростає популярність спеціальності маркетинг, фахівців якої готують вищі навчальні заклади країни. Саме тому ми з вами е, приступаємо до вивчення е, дисципліни, яка називається бренд-менеджмент. Далі йдемо. Значить, мета викладання дисципліни бренд-менеджмент – це застосування системи та методів формування брендів у системі маркетингу, зміст та функції політики просування брендів з погляду теорії взаємодії суб'єктів ринкових відносин, що допоможе майбутнім фахівцям ухвалювати ефективні виробничі, організаційні, наукові рішення, які відповідатимуть сучасним вимогам.
Отримані у процесі вивчення дисципліни знання та навички допоможуть згодом підготувати матеріали для підприємств, розробити бренд продукту, здійснювати моніторинг рекламних повідомлень і масових комунікацій у галузі підприємницької діяльності. Завдання вивчення навчальної дисципліни є засвоєння теоретичних засад, актуальних концепцій бренду та брендингу, опанування головних принципів та механізмів організації бренд-менеджменту під час просування продукту, розширення знань про інтегрування інструментів комунікацій бренд-менеджменту, опанування мов моделювання, розвитку бренду, опанування методів управління брендингом на внутрішньому та зовнішніх ринках і набуття навичок розробки стратегій розвитку бренду. У результаті вивчення цієї дисципліни студент повинен знати основні категорії бренд-менеджмент, брендинг, марочна політика, індивідуальність бренду, особливості стратегії позиціонування бренду, структуру формування комунікацій, бренд-менеджменту, моделі створення бренду, принципи організації моделювання в управлінні брендингом, стратегії розвитку бренду, можливості та принципи брендингу в Україні в управлінні маркетинговою активністю, можливості створення бренду та оцінка його потенціалу, принципи організації робіт із брендингу, основа моделювання управління брендингом, критерії диференціації брендових комунікацій, формування марочних стратегій та політики. Далі. У результаті вивчення цієї навчальної дисципліни студент повинен уміти практично застосовувати на практиці методи дослідження брендів, брендингу та їх впливу на успіх продукту, використовувати методи аналізу, бізнес-комунікації в бізнесі, застосовувати практично здобуті навички з підготовки моделей створення брендів та оцінювання їх потенціалу, розробляти типові схеми написання брендів у каналах товарообігу, володіти основними основами управління успіхом підприємства та на основі брендів та брендингу, бути готовими до кооперації з колегами, робити в колективі, знаходити організаційно-управлінські рішення та відповідати за них, оцінювати умови та наслідки прийняття організаційно-управлінських рішень, аналізувати взаємозв'язки між функціональними стратегіями компаній для підготовки збалансованих управлінських рішень, аналізувати поведінку споживачів і формування попиту, знати економічні основи поведінки організації, аналізувати специфіку просування брендів на зовнішні ринки. Давайте спочатку розглянемо першу тему – поняття, зміст, класифікація брендів. Перше питання – поняття бренду, торгової марки і товарного знаку. Що спільного, що різного, чим всі ці поняття між собою відрізняються. Значить, розширення масштабів конкуренції, прагнення виробників і продавців залучити до товарів, що виробляються і продають потенційних споживачів, і необхідність утримання покупців і клієнтів значно Активізували використання в підприємницькій діяльності торгових знаків, торгових марок і так званих брендів. З погляду піднесення аудиторії і те, і інше, і третє поняття є своєрідними символами, здатними привернути первинну увагу наявних і потенційних споживачів. Вибір споживачем товарів не завжди є раціональним, тобто не обов'язково залежить від характеристик самого товару, а визначається його асоціативним сприйняттям саме як символу, через який будуть уявлення про товар. Здійснені дослідження показують, що близько вісімдесяти п'яти рішень про купівлю ґрунтуються на візуаліза-, візуальній інформації. У зв'язку з цим основною функцією символу є індивідуалізація товару та можливість його вирішення, відмінності серед інших аналогічних товарів, повідомлення до споживачів інформації, а саме цей товар кращий за свої аналоги. Саме це є спільним у використанні трьох приведених термінів. На жаль, визначена спільність цих термінів часто призводить до плутанини із застосуванням. У тому числі активно бере участь преса, даючи своїм, свої визначення, а в деяких випадках називають все це нематеріальними активами. Це хвилює фахівців, особливо юристів, оскільки не тільки ускладнює їхню роботу, але й впливає на рівень спілкування як усередині самих колективів організацій, так і з клієнтами. Визначення товарного знака практично у всіх законодавствах світу зводиться саме до індивідуально е, вироблених і збутих товарів без чіткого позначення структурного наповнення терміна. Трохи ширше визначений товарний знак у законодавстві С Ш А, відповідно до якого товарний знак – це будь-які слова, імена, символи ці позначення, будь-які їх комбінації, визначені та використання виробником чи торговцем на позначення своїх товарів і їх відповідності від таких товарів, вироблених і збутих іншим способом. За іншими визначеннями, товарний знак – це офіційно зареєстрований один або кілька елементів торгової марки, який має юридичну силу. Як товарний знак можуть бути зареєстровані словесні, намальовані об'єкти або інші позначення чи комбінації. Ну, ми часто бачимо, да, словосполучення, може бренд, це може бути логотип якийсь, це може бути якесь словосполучення, да, а, і так далі, і так далі, і так далі. Існує п'ять основних типів товарних знаків. Словесні знаки характеризуються на краще запам'ятованість, наприклад, В М Ж, I B M і так далі. Далі, зображувальний знак являє собою оригінальний малюнок, емблему фірми чи товару. Зображення може прямо не бути пов'язаним із товаром фірми, наприклад, пума, тих чи інша екзотична тварина, яка зображена на товарних знаках деяких компаній. Об-, об'ємний, наприклад, стилізована склян, скляна тара відомих напоїв чи парфумів. Звуковий, найбільш характерний для радіостанцій та телекомпаній. Комбінований являє собою словосполучення словесних, зображувальних, об'ємних та звукових товарних знаків. Наприклад, брендинг, брендинг управляємої маркетингової активності і так далі. Ось типові е, типи товарних знаків. Може бути словесний, зображувальний, звуковий, об'ємний, або може бути поєднання всіх цих елементів. Значить, товарні знаки виконують такі функції. Ось на рисунку два наведені вони. Значить, серед них полегшують сприйняття розходжень чи створюють розходження, дають товарам назви, полегшують упізнання товару, полегшують запам'ятованість товару, вказують на проходження товару, повідомляють інформацію про товар, стимулюють бажання придбати, символізують гарантію. Гарантію якості, довговічності і так далі. Товар не є ізольованою графічною одиницею, а існує в взаємозв'язку з товаром та додатковими рекламними чи іншими матеріалами. Тому товарний знак несе рекламну інформацію, яка впливає на аудиторію. Рекламоздатність визначається потенційною чи реальною силою цього товару, образність, оригінальність, інформативність. Товарний знак являється високою рекламноздатністю, дозволяє викремити та нанести до рекламної аудиторії престижність, унікальність чи важливу споживчу властивість товару або одразу кілька характеристик властивостей. Значить, спеціалісти з маркетингу розмежовують поняття товарний знак та бренд. Можна сказати, що бренд – це товарний знак плюс усе, що знають та думають про товар. Усе, чого чекають споживачі. Це образ, який виникає у свідомості як реакція на товарний знак. Це обіцянка виробника з допомогою товару постійно надавати споживачеві специфічний набір якостей, цінностей та послуг. Є, так? Далі. Наступне. Далеко не кожну торгову марку можна справді назвати брендом. Тільки тоді марка стає брендом, якщо вона пропонує щось важливе і коштовне своїм споживачам, виразити це в атрибутах і комунікаціях, домогтися правильного розпізнання і довгострокової купівельної переваги. Визначення поняття бренд фахівця в галузі маркетингу наведено в таблиці один. Бренд відрізняється від реальної торгової марки при е, е, марки три, е, три умови.
Споживачі швидко і точно розпізнають бренд серед аналогічних марок за окремими атрибутами і або комунікаціями. Атрибути, характеристики та комунікації бренду в довільному наборі повинні викликати безпомилкову ідентифікацію марки, що виявляється в програмованих асоціаціях, почуттях, думках і діях за та контактування споживача з маркою. Значить, ось визначення поняття бренд фахівця в галузі маркетингу. Ну, бачимо різні поняття, ми не будемо, ну, декілька розглянемо, не будемо детально зупинятися, ви дома познайомитися. Це бренд, ідентифікований продукт, сервіс, особа чи місце, які стають таким чином, щоб споживач чи покупець сприймав унікальну додану цінність, яка відповідає його потребам найкраще. Бренд – набір асоціацій в уяві споживача. Далі. Бренд – поєднання вражень споживачів від товару з результатом досвіду його використання. Друге. Йдемо. Асоціація почуття та думки покупців про бренд входять за межі призначення якості і споживання товарів даної категорії. На таке м, е, конотативне витримування марки усвідомлюється е, у свідомості покупця можна натрапити в рекламних повідомленнях. Наявність групи споживачів, прихильних до бренду, причому рівень їхньої купівельної лояльності може варіювати від легкої переваги до глибокої відданості. Коротко можна сформувати ці умови. Так, правильно розпізнається більш ніж товар є лояльним до марки споживачів. Якщо марка відповідає всім трьом умовам і назва марки не порожній звук для порожньої споживачів, то це повний, е, повноцінний бренд. Найбільш вичерпне визначення бренду формується так. Бренд – це система, що пов'язує товар з його характеристиками, торговою маркою, її образом у свідомості споживачів, а також концепцією виробництва щодо свого товару, торгової марки та споживачів. Таким чином, ознайомлення з визначенням експертів дозволяє зробити висновок про те, що бренд у сучасному розумінні являє собою образ уяви споживача, набір вражень та асоціацій. Цей образ дозволяє споживачеві вирізнятися, вирізняти та обирати той чи інший товар. Так, далі. Щодо класифікації брендів. Значить, давайте на цьому ми зупинимося.